В ефірі програма «Сьогодні надзвичайне» про найрезонансніші події, які сталися в Україні і світі далі. Не відповіли на питання, опинилися у лікарні. У Миколаївській області 35-річна жінка накинулася на відвідувачку і продавщицю магазину. Роздратувало п'яну нападницю те, що жодна з них не пояснила їй, як пройти до найближчої автобусної зупинки. Після короткої сварки зловмисниця дістала ножа та почала ним розмахувати. Одна з жінок отримала поранення лоба, лівої руки та сухожилля. Продавщиці порізала пальці руки. Коли ж приїхали правоохоронці, неадекватна жінка накинулася з ножем і на них. Наразі зловмисниця під вартою і загрожує до 7 років за ґратами.
Шли в магазин, я за ними, там потасовка, я вышла. Видела, что у меня лицо расцарапанное. Не знаю, что там произошло, достала нож.
Громче.
Достала нож и зашла к ним. Одной в область лба, второй в область руки. Палец.
За ляпас відправив на той світ власного брата. Сімейна драма розгорілася у Маріуполі. Під час застілля між родичами виник конфлікт. Один вдарив іншого в обличчя і вибіг з квартири. Ображений чоловік схопив ножа на сходах, наздогнав брата і кілька разів вдарив його у груди. Бідолаха помер миттєво. Тіло різун так і залишив у коридорі. Знайшли його сусіди. Вони викликали міліцію. Коли правоохоронці завітали до брата загиблого, той плутався у свідченнях, а потім взагалі намагався втекти. Наразі душогуб під вартою.
Был также задержан сразу по подозрению в совершении данного преступления его брат, который пояснил, что на почве конфликта, который возник между ними, он причинил ему ножевые ранения. От данных ранений потерпевший скончался на месте совершения преступления. Уголовное производство открыто по статье 115 части 1 Уголовного кодекса Украины. Наказание за данное преступление предусмотрено в виде лишения свободы на срок от 7 до 15 лет.
У Івано-Франківську затримали породіллю, що вбила власне немовля. Жінку шукали 2 місяці. Правоохоронці опитали понад 1000 осіб, об'їздили усі жіночі консультації. Шукали жінку на сносях, що не з'явилася у лікарні, коли настав час народжувати. Врешті схопили горе-неньку аж у Чернівцях. Вона розповіла, що завагітніла від коханця своєї подруги та і підбила позбутися дитини. Сама прийняла пологи, а потім винесла тіло малечі подалі на смітник.
Коло ялинки родила настоячи. Потім вона взяла ту дитину Від мене. І ага, пішла ще, коцик якийсь взяла, такий, не знаю, що то за коцик, принесла ножниці, почала пуповину різати. Забрала в мене ту дитину, того хлопчика забрала в мене і хотіла кинути в смітник. Але я їй не давала кидати в смітник. Вона мене почала по голові бити кулаками. Потім поставила дитину коло смітника.
Вже з січня, починаючи з січня місяця, до нас в поле зору попала жінка 82-го року народження, вже не судима, дітей ми в неї вилучали вже в серпні минулого року, яка зловживала алкогольними напоями. Троє дітей в неї були вилучені з сім'ї. Відносно неї було порушено відкрите кримінальне провадження за статтею 164 Кримінального кодексу України. Це вона отримала кошти на утримання дітей, однак використовувала їх на придбання, на власні потреби, на придбання алкогольних напоїв.
Ще одну матір-убивцю затримали на Житомирщині. До міліції звернулися сусіди жінки. Кажуть, бачили її вагітною, та дитина так і не з'явилася. Тіло малечі міліціянти знайшли у лісосмузі.
Про те, що жінка закопала власного сина, говорить увесь Іванопіль. Селяни помітили, що сусідка нещодавно ходила вагітною, а дитини ніхто так і не побачив. А поведінка жінки свідчила, що і вдома на неї не чекає немовля.
До міліції надійшло повідомлення від жителів з одного із сіл району, а саме було звернення жителів до дільничного інспектора про те, що громадянка з одного із сіл за зовнішніми ознаками перебувала в стані вагітності. На даний час, знову ж таки, за зовнішніми ознаками вагітною не перебуває, і також дитини не видно, дитини немає.
Згодом міліціонерам жінка розповіла, що впала з горища і передчасно народила мертву дитину, а тіло вирішила поховати за кількасот метрів від хати.
Можу сказати, образкової сім'ї, оскільки ще проходить досудове розслідування, в даний час, чи вона перебувала в стані яких.
Сама вказала правоохоронцям на місце, де закопала новородженого хлопчика. Та експертиза встановила, що немовля народилося живим і вчасно, а смерть настала від переохолодження.
Було встановлено, що даний факт все-таки мав місце. Дана громадянка перебувала в стані вагітності. Після народження дитини дитина народилася живою, після чого була закопана даною громадянкою біля будинку неподалік в лісосмузі. Медичним експертом було встановлено, що дитина народжена була живою, і діагноз смерті дитини – загальне переохолодження.
На обліку вона не стояла, але це я при бесіді з нею вона стверджувала, що вона хотіла перервати вагітність, не хотіла цієї дитини, і так вона думала довгий час. І ще мотивувала, що роди в неї були стрімкі, абсолютно спокійно, неадекватно вона відноситься до цього поступка, і так сказати, що вона якісь критики чи самокритики як такої немає.
35-річна жінка вже виховує двох синів 10 і 15 років. Від молодшого вона вже відмовлялася та потім передумала. А з немовлям вирішила розправитись одразу після пологів.
Може, посліродовий такий оцей психоз, чи як воно там називається. Ну, не могла вона тако свідомо, мені кажеться, закопати. Ви знаєте, не можу повірити. Вона везла його хоронити сама на санках. Це ужас.
Я думаю, що виправдань нема для такого вчинку ніякого. Тому що це треба, щоб, мені здається, навіть тварини якийсь материнський інстинкт.
Чи усвідомлювала жінка, що коїть, ще має встановити психіатрична експертиза. Якщо вина матері буде доведена, їй загрожує позбавлення батьківських прав і до 5 років позбавлення волі. Анастасія Бобкова, TVi.
Трьох наркоманів затримали столичні правоохоронці. Під час патрулювання міліціянти помітили компанію молодиків, що дивно поводилися. Запитали документи, та чоловіки кинулися тікати. Хлопців швидко наздогнали. Міліціонери запідозрили молоді люди під наркотичним сп'янінням, тож обшукали їхню оселю. Виявили 13 доз галюциногенних наркотиків, так званих марок, та 5 пакетів із марихуаною. Затримані стверджують, наркотики придбали через інтернет та виключно для власного вживання.
В интернете конкретно заказывается в виде порошка. Марки, в общем, действует, это психоактивное вещество, то есть человека, так, грубо говоря, можно сказать, плющит и его глючит.
Долго?
Ну, в пределах 5 часов.
Гроші в обмін на спокій. На Закарпатті затримали виконуючого обов'язки начальника військової частини. Офіцер вимагав у контрактника 5 тисяч гривень за те, щоб не відправляти вояка до зони проведення АТО. Кайданки військовому надягли у власному кабінеті під час передачі грошей. Тепер командиру загрожує до 10 років ув'язнення. За останній місяць це вже другий випадок хабарництва серед закарпатських військових.
Відповідно, дані відомості внесені в єдиний реєстр досудового розслідування за ознаками вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статтею 368 частини 3 Кримінального кодексу України, наразі триває досудове розслідування. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком від 5 до 10 років.
Екстремальні перегони із крадіями були змушені влаштувати правоохоронці в Одесі. Двоє чоловіків обікрали одну з автівок, ускочили до своєї машини та кинулися тікати. Свідки описали зловмисників, їхні прикмети отримали усі інспектори міста. І вже за півгодини правоохоронці наздогнали автомобіль утікачів. У салоні виявили вкрадені речі, кастет та два ножі. Затриманих доправили до райвідділку. Утім, зізнаватися чоловіки не поспішають і вдають, що не розуміють, що сталося.
Нами была получена ориентировка о задержании автомобиля Nissan Maxima зеленого цвета. Вышеуказанный автомобиль пытались остановить, но автомобиль не остановился и путем преследования был задержанный на улице Грушевского, угол Воробьева. На место была вызвана следственно-оперативная группа Хмельницкого отделения милиции, Малиновского районного отделения.
Что произошло?
Ничего, я был в Киевской трассе и остановили.
У вас в машине что-то было обнаружено?
Не знаю.
Хороші справи не залишаються безкарними. Спроба допомогти незнайомцям для мешканки Одеси обернулася пограбуванням. Доки автовласниця пояснювала незнайомцю дорогу, його спільник заліз до машини через задні дверцята, з салону витягнув сумку та спокійно попрямував уздовж вулиці. За рогом зловмисники сіли в машину до двох спільників та зникли. Наразі міліція розшукує молодиків. Відомо, що пересуваються крадії на сріблястому «Опель Вектра». Морози на Вінниччині відправили на лікарняні ліжка двох людей. 44-річного чоловіка без свідомості поблизу власного будинку знайшла сестра. У комі та з обмороженими кінцівками його доправили до лікарні. За життя пацієнта борються медики. Ще одного чоловіка привезли до Погребищенської лікарні. Просто на вулиці його знайшли випадкові перехожі. Скільки чоловік пролежав на морозі, невідомо.
На території Вінницької області зафіксовано два випадки обмороження людей. У зв'язку з цим Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій України у Вінницькій області звертається до усіх громадян бути обережними під час перебування на відкритому повітрі.
На Тернопільщині палала господарська будівля. Пожежа сталася у селі Озерна. Коли на місце події приїхали рятувальники, вогонь охопив частину приміщення і проривався крізь дах. Та вже за кілька хвилин пожежні впоралися з вогняною стихією. Постраждалих немає. Далі про інші пожежі, які сталися в Україні, у короткому огляді.
У центрі Києва палав приватний будинок. Через дерев'яні перекриття вогонь швидко охопив усю будівлю. Полум'я сягало кількох метрів заввишки. Димом затягло цілий квартал в районі вулиці Дмитрівської. Вже за кілька хвилин після виклику на місці працювали рятувальники. Вони швидко загасили вогонь. З будинку врятували 60-річного господаря. З опіками його доправили до лікарні. Експерти з'ясовують причини займання.
Дуже швидке розповсюдження пожежі, тому що всередині дерев'яна.
Сніг на вулиці, льод, поливаємо і дуже скользко. Потім треба було відключити електронапругу, яка була 380 вольт. Поки приїхали, ну, справилися вчасно. Бачите, розповсюдження пожежі немає. Зберегли цю будівлю і та будівля зберегли.
У Маріуполі палали склади. Пожежники, що прибули на місце займання, не змогли вчасно почати гасіння. Гідрант, що знаходився поруч з будівлею, не працював, тож довелося шукати інший. Причина займання та розмір збитків наразі невідомі. За попередньою інформацією, люди у пожежі не постраждали.
По прибытию было обнаружено горение склада на площади порядка там 100 метров квадратных. Вот. Горит там, в принципе, отходы, резина и так далее и тому подобное. Ну, в связи с тем, что водички пока не было, немножко как бы затянули немножко пожар. Сейчас воду дали, все нормально, пожар будет ликвидирован.
А у Рівному палав приватний будинок. Будівлю поділено між чотирма сім'ями. Мешканці помітили, що палає дах, і викликали пожежників. На момент загоряння всередині оселі, де спалахнула пожежа, був лише один господар. Його встигли врятувати. Ледь притомного чоловіка витягли на вулицю рятувальники. Постраждалого доправили до місцевої лікарні. Анастасія Бобкова, ТVi.
Потужна пожежа спалахнула на залізниці у США. У Вірджинії з рейок зійшов потяг із нафтою. Перекинулися кілька вагонів, щонайменше одна цистерна впала у річку, ще дві вибухнули. Вогонь перекинувся на житловий будинок, розташований поблизу колії. Рятувальники перекрили рух та евакуювали мешканців у радіусі 2 кілометрів. Через забруднення річки влада оголосила про припинення постачання питної води у навколишні населені пункти. Масштаби забруднення встановлюють. Щонайменше 18 людей вбило струмом на Гаїті. Тисячі людей зібралися на традиційний парад, який проходив у рамках щорічного карнавалу з приводу початку Великого посту. Глядачі стояли під стінами одного з місцевих готелів, коли просто над ними обірвався електричний дріт. Він впав на платформу, яка брала участь у святковому марші. Один з учасників дійства вирішив відкинути його, та в цей момент навколо розлетілися іскри. Пригода спричинила паніку у натовпі. У тисняві постраждали понад 60 людей. Більше інформації у наступному випуску. Ми його вже готуємо. Залишайтеся із ТVi.